Служба не так вже давно створена, тому є напрацювання, але на сьогоднішній день <clears throat> ті спеціалісти, які в нас були набрані в реєстраційну службу, вони вже пройшли якось випробування часом, і вони вже є дійсно спеціалістами. Я можу навіть навести приклад на тому, що кількість реєстрацій прав оренди земель сільськогосподарського призначення, якщо ми, наприклад, у 2013 році провели реєстрації прав оренди в кількості понад 7 тисяч, то вже за 5 місяців цього року 10 тисяч 911 проведено реєстрації. Тобто і досвід, і оця робота, яка пророблена і Державною реєстраційною службою, і реєстраційними службами на місцях, вона дала позитивний результат. Позитивний результат в тому, що в нас і зменшуються черги. Позитивний результат в тому, що все ж таки наші громадяни довіряють роботі державних реєстраторів, то все ж таки наші державні реєстратори стоять на захисті їхніх законних інтересів щодо реєстрації прав власності і захисту тих прав, які зареєстровані в реєстрі речових прав. Тобто держава взяла після введення цієї системи державної реєстрації речових прав, держава взяла на себе зобов'язання гарантувати захист цих прав. І наші державні реєстратори на сьогоднішній день, я можу сказати, що десь в повній мірі вже починають виконувати свої ті функціональні обов'язки.